Сьогодні шосте серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. шостого серпня в Україні святкують День вдячності працівникам сільського господарства. Це свято присвячене підвищенню обізнаності про важку роботу, яку виконують працівники сільського господарства. Вони невтомно працюють часто в складних умовах, щоб забезпечити наші столи їжею та свіжими продуктами. Працівники сільського господарства відповідають за посадку, вирощування, збирання та пакування наших фруктів і овочів. Також шостого серпня Всесвітній день боротьби за заборону ядерної зброї, День Хіросіми. Цей день присвячений пам'яті жертв атомного бомбардування японського міста Хіросіма, яке сталося шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Атомна бомба, скинута на Хіросіму, призвела до загибелі понад сто сорок тисяч людей, а наслідки вибуху відчуваються й досі. Цей день нагадує про жахливі наслідки використання ядерної зброї та закликання до її повної заборони. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік американська кіноакторка українського походження Віра Фарміга. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік українська поетеса, художниця, перекладачка Оляна Рута.